Всім привіт! Я обіцяла вам розпаковку подарунків від нашого українського бренду Джерелія, які нам вручали на дні народження компанії на 8-му річницю. Отже, у мене два подарунки, тому що перший я отримала за те, що приймала участь у вікторині, правильно відповіла на питання, отримала свій подаруночок сюрприз. Там була наша новиночка. Це бустер для відновлення волосся. Ви бачите моє волосся, воно дуже довге. Я користуюся для догляду тільки нашими українськими засобами від нашого бренду Джерелія. Періодично змінюю догляд, а так моє волосся дуже любить наші засоби і, звичайно, я вже не можу дочекатися, <laughs> щоб спробувати цей засіб. Тут така колбочка йде, яку потрібно розвести з водою, і, я так зрозуміла, буде така маска кремоподібна, яку потрібно буде нанести на волосся і потримати 30 хвилин під шапочкою, можна навіть трішечки прогріти. Тому обов'язково поділюсь своїм відгуком. І наступний подарунок ось в такому пакуванні. Так, відкривається, і що тут у нас є? Звичайно, перше, що потрапилося на очі, це ось така свічечка. Тут написано 8 років разом, відчуй тепло Джерелія. Тут іде дерев'яний гніт, вона соєва, вона дуже приємно пахне, і я вже хочу її запалити. Чекала, щоб зробити вам огляд, і, звичайно, буду тепер насолоджуватися. Я люблю такі штучки. Далі, просто чарівне комбо моїх улюблених ароматів. У нас в компанії Джерелія з'являються ефірні масла, і мені потрапили до рук лаванда та сандалове дерево. Я дуже люблю ці саме аромати. Лаванду я вже тестую декілька днів. Дуже приємний аромат. У мене є олія іншої фірми. Ця мені також подобається, дуже приємний, гарний аромат. Я її використовую перед сном для заспокоєння. І сандалову олію також періодично протягом дня я вдихаю і заспокоююсь. Дуже класна серія, і вже очікую дуже, щоб вона з'явилася у нас на сайті, і для того, щоб вже пропонувати для вас і знайомити вас з світом аромамасел. І ще нам подарували пробнички парфумів. У нас з'являються нових два аромати – Леля та Вільна.
І у мене тільки один зараз вже пробничок, тому що один вже відправився для моєї клієнтки. Аромати справді класні. У мене тут залишилася аромат «Вільна». Він підходить на холодну більше пору року, він пахне дуже приємно вишнею, такий теплий, пряний аромат. А Леля – це більш такий свіжий квітковий аромат, який підійде саме таку на прохолодний вечір весни, ну і взагалі, в принципі, на весна-літо період. Дякую Джерелії за такі прекрасні подарунки. І всім дякую за перегляд.